Так, отже, друзі, всім великий привіт. В Truckers MP стартував новий івент під назвою Pumpkin Farm, чи якось так, на честь Хеллоуіна, тому дуже багато запитань, де брати вантаж, і все таке, які умови і все таке інше. Івент буде в нас до 1 листопада, тому, в принципі, у вас ще багато часу для того, щоб його виконати. Ну, а зараз я покажу, звідки треба брати сам вантаж. Поїхали. Отже, місто, в яке нам треба тепнутися і взяти сам вантаж, називається Кельн. Ось так воно виглядає в Німеччині, як ви бачите. Під містами, які прям ну дуже <laughs> популярні, це Дуйсбург та Дортмунд, трошки ось сюди ось нижче опускаємось, і там буде місто Кельн. База, з якої нам треба брати буде івентовий вантаж, називається Pumpkin Farm або гарбузова ферма. Поставили сюди наш маркер. Можете сюди, неважливо. Коротше, коли ви тепнетесь в сам Кельн, то маркер вам проставив сам маршрут. Тепер поїхали, як нам взяти сам вантаж. Варіантів у нас може бути три. Перший варіант – це через ринок перевезень. Просто заходимо в ринок перевезень. Тут пишемо в пошуку просто pump, наприклад, умовно кажучи, це якщо вам ліньки, там ще щось і все таке інше. І ось так виглядає наш івентовий вантаж. Там Halloween, тра-та-та-та-та, якась там у нього буде назва. Взагалі там, здається, чи 3, чи 4 типи вантажів. Вони досить різні. Беремо або звідси, коли ви вже тепнулись в місто Кельн, або варіант другий, ми можемо взяти сам вантаж на самій фермі після того, як ми туди приїхали вже. Тобто приїхали ви вже, проставили маркер, приїхали на ферму, далі заїжджаєте на саму ферму і ось тут ось біля будиночку буде отакий от тригер. Ну, в принципі, нічого нового, просто до нього під'їжджаємо, зупиняємось, натискаємо Enter і тут беремо вантажі, які, в принципі, доступні. Той самий вантаж, в принципі, доступний і таким ось чином. Це варіант другий. Варіант третій. В нас взяти вантаж через Tab. Натискаємо Tab, потім праву кнопочку мишечки, от, натискаємо на Job Dispatcher, на цей ось конвертик. Тут у нас випадає Pumpkin Farm. Далі тут вибираємо Pumpkin Farm. Далі сам вантаж. Сам вантаж у нас тут 4, так, 4. Giant Pumpkins, Halloween Decoration, Halloween Gifts і Supplies. Ось ці 4 вантажі нами підходять для виконання цього івенту. Подивитися, як вони, в принципі, виглядають, ви можете натиснувши, як вони виглядають на оцю ось preview trailer. Ось, і в нас тут показується, як буде виглядати той або інший івентовий вантаж. Куди вести, вибираєте ви вже самі, можете повести його в Кельн, але не знаю, там яка там відстань буде до міста. Я навозив в Кале. Всі вантажі я возив в Кале через дорогу дурнів.
Ну, а ви вже, в принципі, вибираєте, що вам там більш подобається. Після того, як ви там вирішили, подумали, посиділи, поміркували, вирішили, куди вести, вибрали, які тип причіпа у вас там є. Ну, зазвичай, я думаю, що там у всіх бортовий, скоріш за все, буде та і все. Потім натискаємо Take Job Immediately, генеруємо і, в принципі, їдемо от сюди. Зараз я, до речі, проїду, трошки покажу, щоб все було наглядно, зрозуміло і так далі. Ну, у мене всі вантажі тепались, в принципі, ось тут з правої сторони. Я завжди от заїжджав сюди і тут, коротше, забирав вже свій вантаж. Ну, вже будете дивитися, де у вас буде він тепатись, скоріш за все, тепатись він буде і у вас тут. Та от, в принципі, все. До 1 листопада. Я сподіваюся, що у вас все вийде і ви обов'язково виконаєте цей івент. Перевести треба 5 таких вантажів, за що ви отримаєте десь тут, коротше, залишу там, як виглядає ця ачівка, в профілі Тракерса МП. Цей івент, до речі, не сказав, цей івент лише проходить в Truckers MP. Івент від розробників самої гри, чекаємо згодом. Всім бажаю гарного настрою, приємного івенту. Пробки тут в день не дуже великі, ввечері трошки поскладніше, тому дивіться. Стояти іноді треба буде по годині, там плюс-мінус буває більше, буває менше, ну в середньому десь ввечері десь годину там плюс-мінус, десь приблизно так. Тому запасайтеся чаєм, бутербродами і всім, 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 що у вас там є під рукою. І ласкаво просимо на івент. Всім приємного Хеллоуіну.